Доброго раночку, з вами Лампове телебачення, рубрика «Ранкова пошта». І сьогодні ми зробимо невеличкий розпакуночок, а може й дуже невеличкий, але дуже величний. Чому? Тому що один з підписників нашого каналу, до речі, у нього є свій YouTube канал, тому обов'язково зайдете у опис цього відео і за посиланням підпишіться і будемо, не знаю, як правильно сказати, зранку ще голова трошки не варить, будемо розширювати нашу спільноту. І вже третя пакунок, третя посилка від третього підписника до мого каналу. Абсолютно чисто за ідею, ніяких там ніхто нічого не просив, не хотів, там не виторговував, не продавав. Просто люди захотіли, щоб у мене щось тут було цікаве. Додавалося цікавинок у мій простір. І я думаю, що з часом у мене теж знайдеться, що їм у простір теж можна від себе надіслати. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канали тих людей, хто мені щось надсилає, і можете спілкуватися між собою. Це теж круто, тому що чим більше нас, тим краще, це укріплює наше ком'юніті, нашу спільноту. Отож, Південний пошук, Гік пошук. Я ще просто не пам'ятаю, як там правильно, пане Олександр, вибачте, ми вже будемо, коли 100% ознайомимось з твоїм каналом, то ми вже будемо більш правильно казати. Тому зараз суто орієнтуйтесь на посилання, а не на те, що я сказав там Південний пошук, тому що він наче так і називається, але там щось є, якась ще гік, наче додається слово де-інде, тому треба це краще за посиланням. Так, тому Марф робить те, що він робить з любов'ю, те, що він любить робити, це розпакуночки. Навіть придумав таке слово розпакунок. Я вже казав колись, що слово розпакунок мені більше подобається, ніж розпакування. Воно таке більш ємке, але більш маленьке. Не треба там додавати вання. Розпакунок. Так, дивіться, у нас тут. Оп, бачите, нам допомагає отакий от супер ніж. Такий котячий суперніж. Так, супер.
Справді дуже класно все запаковано, бачите? Мабуть, я коли щось <laughs> запаковую, я так круто не запаковую, як от пан Олександр запакував. От. Ну і до цього насправді теж було дуже. Опа! Маленький підгончик від Vintage Geek. Пошук для лампове ТБ. О! Нарешті. Бачите, я не знав, як правильно. Ніфіга собі. Оце да. Дивіться. Читайте. Бачите? Отак називається. Vintage Geek пошук. О. Клас. Для лампової ТБ. Та ти що? Це просто геніально. Так, приліпилося. Ну, блін. Що там? Мільярди грошей? Жартую. Ви що? Ну, це круто, блін. Це просто ми більш впевнено, впевненіше і впевненіше ми якось закріплюємось. О, Миколаїв. Оу. Був один раз у Миколаєві. <laughs> Але проїздом. На жаль, проїздом. Прикольно. Оу. Клас. То, що я там сказав про якісь гроші, ну, блін, при чому тут гроші? Це набагато крутіше. Взагалі, я займаюся музикою і от такою історією, так? Блін, клас. Це нам обережненько воно піде в окрему папочку піде все це діло. В окрему теку. Тобто, що я хотів сказати, що я цим займаюся виключно ідейно і музикою. Ну, а вже ж, як багато хто скаже, що їсти теж треба, але є одне але. Я там, те, що мені не подобається, я ніколи не буду робити. Саме тому я зараз в ромському театрі «Романс». О, бачите? Це прикольний у нас брелок. Цікаво, який він на дотик. Ну, такий. Як резинка. Прикольно, прикольно. Ага, це у нас, я так розумію, репліка з PlayStation 4, так? Я так розумію. Думаю, що да. <laughs> Окей. Супер-пупер. Клас. Так, брелок — це кайф.
До речі, у мене ж окремим алтарем, у мене там окремий вівтар з PlayStation, то я думаю, там можна буде на якусь шухлядку повісити цей брелок, буде він в тему. Ну, це було те, що згори, да? То ми побачили, що у нас ось з Миколаєва. О, бачите, а тут у нас іще запаковано. Дуже все красиво і обережно. Та блін. Та ви що? Ну, я в гарному сенсі. Це. Я думаю, що. Опаньки. Антмен. Ніфіга собі. І ще й запакований. Людина-мураха. Так, треба, може, подивитися обережненько. Бо воно ж цікаво насправді. Ми ж робимо розпакунок, правильно? Розпакунок — це завжди розпакувати. Так. Ага. Ага. О, дивіться, не знаю, чи там дуже видно, чи не видно. О, така, бачите, патрон. Прикольно. Цікаво. Цікаво. Так. Клас. Так, а Антмен це у нас хто взагалі? Який всесвіт Антмен, будь ласка, підкажіть. Бо тут в мене тут наче нічого не написано. Отож, напишіть, будь ласка, в коментарях. Антмен це у нас який всесвіт? А може, це як окремо? Ага, King Arts. Ну, я просто, може, я не в курсі насправді. Ну, я знаю, що є таке людина-мураха, а вже ж знаю. Але просто не знаю, який це всесвіт. Бо усього знати не можна. Блін, дивіться. Бачите? Це називається. Як його? Як правильно? Заводське пакування від Кірбі. Від Кірбі. Але не пилосос, пам'ятаєте, був пилосос такий у нульових. Кірбі. До речі, непоганий пилосос. Ой, блін. Я не хочу відривати Кірбі. Доведеться якось по-хитрому діставати. Опа! Щоб його залишити в живих. Та ти що? І ще й запаковано так красиво. Так, Pro Wrestling. Блін, я пам'ятаю цю гру. Я пам'ятаю цю гру. Я не пам'ятаю, чому вона у мене є. Мені здається, що у мене такої нема. У мене щось є більш таке більш веселе. Хоча і це теж, мені здається, веселе. Клас. Дивіться.
Хто заходить сюди? У мене запис. Ти хочеш зайти?
Да, допоможу тобі знімати.
Та у мене вже допомоги мені особливо не треба, тому що в мене вже тут. Мені там, бачиш, Тріс допомагає.
Трисулька красотулька.
О, бачите? Бач в мене.
Що це таке гарне?
Це Famicom 8-бітний. 8-бітний Famicom. Бачите, тут у мене тут Маргарита прийшла на запах смачненького.
Так і так.
От. О, дивись, бач.
А, клас, як це мило.
Ну, да. О, на, можеш подивитись поки що оце. Бач. Це буде в колекцію.
Ух ти.
Да, давайте поки цей, а я ж буду продовжувати щось казати на камеру. У нас такий ранковий трошки розгардіяж, тому що почали день не так, як планував. Ну, я так точно трошки. То воно трошки в мене. О. І що тут у нас ще є цікавого? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, Марко просто тут вирішила нам трошки пошуміть в кадрі. Навіщось, чомусь. Та ти що? І прямо в коробці. Це у мене, до речі, перша коробка від 8-бітного картриджа. І ще із цим. Та ти що? Та ні, ну це, друзі, це ж можна ж так і розплакатись від щастя, розумієте? Спочатку Євген, потім Денис, тепер он Олександр. Роблять такі серйозні гетьманські підгони. Будемо їх так називати, тому що ми ж не будемо казати царські. У нас тут ми не любимо слово цар. У нас ми таке на цей. Тут не вітаємо таку історію. О, бачите? До речі, я не знаю, що це за гра. А, стоп, це що, бейсбол? Це, мабуть, бейсбол. Від SNK. Бачите, тут іще бумажечка. Та то що, то є така, а тут, я так розумію, бумажечка. Це, блін, круто. Повне видання, я так розумію. Ну, насправді, не настільки, мабуть, емоційно, як збирався, але зараз я ще раз просто покажу, що у нас тут є. В повному складі такий картридж. Зараз ми його назад обережненько покладемо. Да, бейсбол. Все правильно я сказав. <laughs> За картинкою назад не подивився, а тепер бачу, що це бейсбол. Тобто, в супер якості, в супер гарному стані У нас два картриджі на Famicom. Обов'язково їх перевіримо, але вже не в межах цього відео. В межах цього відео ми просто показуємо те, що нам ранкова пошта принесла. Так, я не знаю, чи воно, мабуть, воно не відклеїться. Ось, будь ласка, ще раз. Vintage Geek пошук. Підписуйтесь, будь ласка, на канал цього славетного пана, який нам зробив такі дуже круті підгончики у нашу, це у нас, бач, брелок для...
Клас.
У нас там ж є вівтар PlayStation, це якраз такий репліка джойстика PlayStation, то він піде туди, там десь повіситься, щоб, ну, в гарному сенсі повіситься.
Крутяк.
Ant-Man, така от міні-фігурочка. Ну і дуже круто те, що є, от, покажу ще раз, листівка з Миколаєва. Ну, на жаль, актуальна, але і на щастя, мабуть. Так. Тому Марв у трохи, як то кажуть, як правильно сказати, у почуттях буде закінчувати сьогоднішню ранкову пошту. Дуже все класно. Мені дуже сподобалось, реально. Треба докуповувати трейлерів декілька, да? <laughs> І їхати кудись. І кудись їхати. <laughs> Це чомусь так захотілося. Але куди я все заберу, розумієте? Мені треба трейлер такий, триповерховий.
Ага.
Триповерховий трейлер. Тому дякую за перегляд. З вами Лампове телебачення, з вами Ранкова пошта, з вами пан Олександр і його YouTube канал Vintage Geek Пошук. Будь ласочка, пишіть в коментарях, долучайтеся до нас. Я все обіцяю, що нарешті зроблю телеграм-барахолочку свою, щоб можна було там щось, ну, придбати, або я там буду щось, якісь розіграші робити. Ну, це така чисто для своїх. Отож, я все ж таки зроблю, я просто її ніяк не можу наповнити насправді. Тому що не вистачає сил, а бажання завжди є. Отож, дякую за перегляд і побачимось іще.